Друзі, доброго дня! Сьогодні у нас тридцяте листопада двадцять п'ятого року, неділя, свято Андрія. Вітаю всіх Андріїв, Андрійовичів, Андріївнів. Бажаю здоров'я, миру і всього самого найкращого. Погода у нас трошки мутна, тумани, дощі. Вирішив сьогодні неділя вийти, подивитися, що в мене робиться з моїми посівами. А робиться, я вам скажу, що дуже непогано. Тут в мене посіяна озима пшеничка. Сіяв її двадцять другого вересня, минуло вже більше двох місяців. І я вам скажу, що дуже гарні всходи. Нема що казати. Гарно покущилася, зелена. Ну, бачу, трошки є бур'янів. А так в загальному, ну, зараз її вже кропити не буду нічим. Може, що померзне, а доживемо до весни, тоді, як то кажуть, будемо будем кропити. Подивіться, які всходи. Гарно поприймалися, навіть поприймалася та, що зверху. Гарно росте і все. Ну, я вам скажу, що, як то кажуть, без свиней не обходиться. Ось сьогодні таке свято і неділя, подивіться, ось є у нас дорога чотири метри. Ну, треба комусь було проїхати, не знаю чим, чи мотоблоком, чим. Проїхати через всеньке посіви. Ну що це? Господи, що це за люди? Подивіться, може видно, може ні, слід через пшеницю. Люди не бояться ні гріха, ні, ні Бога, нічого. Це ж, це ж не бур'яни, а святий хліб. Ні, треба проїхати через два городи. Ой Боже. Сьогодні неділя, не буду матюкатися. Подивіться. Ой, нема що казати. А так в загальному, подивіться, яка пшеничка. Зелена, гарна, проріхів немає. Тут трошки сівалкою не вгадав. Получилося два рядки насіяних. Ну, гарна, гарна пшениця. Зелений город. Подивіться, зелений город.
Красота. Да, бур'янів трохи бачу вилазить, дрібненьких. Вони вже бідні мали, коли <laughs> спіти вирости з цими дощами. З усіх глибин. Гарні всходи пшениці, да. Тут хлопці-сусіди мене вже змолотили качани, кукурудзу. Агрофірма ще не змолотила, стоїть. Багато. Багато тисяч гектарів, подивіться, стоїть. Не дає погода змолотити, сушити. І так в загальному. Ну все. Дякую за увагу. Будьте крепкі, здорові. Всім бажаю миру.